Ну що, вітаю вас в семиденному челенджі кардіо та силові для новачків. Навіть якщо вже ви прокачаний у тренажерному залі, займались груповими програмами, вам 100% буде цікаво те, що я запропоную, тому що моя задача лагідно і бережливо привести вас у світ любові до складних трошечки тренувань також, тому що вони нас розвивають. Я буду дуже кратко говорити, але основні тезиси хочу дати на початку, тому що вони будуть переслідувати нас протягом усього тижня, в який ми будемо тренуватись. До речі, тренування будуть виходити щодня. І перше, чому я вас просто зобов'язана навчити, це дихання. Хто зі мною вже колись займався, або хто вперше, все одно буде важливо почути діафрагма. Будь ласка, згадуємо про те, що у нас існує дихальна діафрагма, яка знаходиться під грудиною, під грудною порожниною. Вона розташована на 360 градусів. Будь ласка, зараз не перемикайте, ще 3 хвилинки мене послухайте, і ми починаємо основну частину. Вона розташована на 360 градусів, як такий купол. І на вдиху діафрагма вона опускається вниз, на видиху діафрагма підтягується вверх, як вантус. Будь ласка, ні в якому разі не натужити живіт. Ви маєте постійно відчувати підтягування, насмоктування м'язів животу, м'язів тазу. Тобто ми не робимо отак. Да? І ми не штовхаємо, не має бути відчуття, що ви в таз, в порожнину тазу штовхаєте, штовхаєте, штовхаєте. Має бути навпаки, що ви на зусиллі, там, де вам важко, підтягуєте, хоп, і все підтягнуло. Як це зробити? Вдих через ніс, видих через звук шиплячий. Поставили пальчики на м'яз животу, відчули, що вони пружні. Отак дихаємо. Це перше, чому я вас маю навчити і нагадати. Другий момент, ви ніколи не женетесь за мною, якщо ви відчуваєте, що не встигаєте, що темп зашвидкий для вас, ви уповільнюєтесь і робите ви в своїх амплітудах в своєму темпі. Це другий момент. І третій момент. Ми маємо трошки долати себе, вам має бути трошечки важко, але якщо ви будете відчувати запаморочення, ви сідаєте на диван буквально на 30 секунд, попили водичку, повільно повернулися до тренування. Не йдемо в якусь агресивну дію, взаємодію зі своїм тілом. Має бути м'яко, трошечки важко. Головне про дихання сказала, щоб вам було легко виконувати складні вправи. Видихаємо через рот і обов'язково на зусиллі виходить у нас видих. Все, ключові моменти сказала. І взагалі навіщо вам робити ці тренування? Тому що на сильне, гарне серце, на гарний кровообіг все інше накладається, і ви будете просто завжди в ресурсному, приподнятому, здоровому, енергійному, щасливому стані. І фізично, і емоційно у вас не буде боліти шия, не буде запаморочень, не буде такого стану зниженого тиску, або якщо у вас проблеми з підвищеним тиском, все це нормалізується, коли класно працює серце. Тренування для постави, розслаблення, м'якість ми нікуди не скасовуємо, ми їх робимо по 10 хвилин щодня, але отакі штуки, які я буду демонструвати протягом цього тижня, ви берете в своє Користування на регулярну основу хоча б через день або у загальному в рахунку має вийти 60 хвилин на тиждень. Розподіляйте, як хочете. Все, поїхали. Спочатку ми робимо сенсорну розминку, розтираємо усе тіло правою долоню ліве зап'ястя, ліве передпліччя, лікоть, ліктьовий згин, плечовий суглобчик, шийний відділ. Коли вам треба швидко розігрітись, треба швидко активувати нервову систему, ви робите оцю сенсорну розминку. Кожен суглоб розтираєте. Лікоть, ліктьовий згин, передпліччя, шийний відділ від підборіддя до грудини тепер. Реберні дуги. Отут діафрагму, да, зону, де вона розташована, розтерли інтенсивно. Постукали по реберних дугах. М'яко, так, ззаду під лопаткою. Передня лінія, бокові, задня. Поперек. І тепер від сідниць до п'ят. Прям розтерли тіло і від гомілки, там, де стопа, через коліно і стегно вверх піднялись. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, поставили праву стопу ззаду на тильну частину. Вистилаємо тильною частиною стопу на підлогу, сідницями торкаємось п'ятки, дуже уважно мене слухаємо, зосередились лише на тілі, щоб ви мене встигали слухати і йти за моїми підказками. Підняли стопу вверх і праву стопу, праву п'ятку поставили на підлогу. Ще раз перекат тильною частинкою вниз, підйом і п'ятка права вниз. Ще перекат, тильна частина правої стопи, вистилаємо її на підлогу і м'яко виконав підйом, поставили п'ятку задньої ноги вниз. І останнє торкнулись, підйом вниз. Тепер ліву стопу так само поставили на носочок, тильною частиною вистилаємо. Виконуємо підйом, підіймаємо коліно ліве вверх і дивіться, тепер ліва стопа у вас, яка ззаду, вона повністю перекат виконує на підлогу, і ви якби розминаєте тут пальчики, гомілку стоп, коліно трошки розтягнули, гомілку стегна, розм'яли суглобчики від п'ят до стегна, звели стопи разом, сегмент за сегментом розігнулись, долоні на потилицю поставили, ліву ногу вперед, права залишилась ззаду, зліва направо покрутили грудним відділом, дивіться, не головою, ви не рухайте головою, як така ніваляшка, ви саме грудинкою промальовуєте простір навколо себе зі стабільним тазом. 4. І вже тут можете задіяти своє дихання. Видих. Видих. І тепер праву ногу назад, ліву. Праву ногу вперед, ліву назад. З правої на ліву сторону перекат. 4. 3. 2.
1. Чудово, руки перед собою, на кулачки, кулачки витягнули, зап'ястя згинаємо, розгинаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вліво, вправо вирівняли пальці і вліво, вправо рухаємо зап'ястям. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Рухаємо по колу у зап'ястях в правий бік, зліва направо. 4. Ми активуємо і тренуємо зап'ястя, бо нам знадобиться зараз опора в руках. 4, 3, 2, 1. Добре. І останнє на вестибулярку, щоб у вас запаморочення не було, щоб тиск кров'яний адекватно розподілявся, бо вестибулярка може на це повпливати. І, в принципі, щоб вас не хитало, і ви були більш стійкими і краще усвідомлювали тіло в просторі. Ставимо правий пальчик перед собою на рівні носа, рухаємо головою вліво-вправо, фіксуючи погляд на пальці, тобто ви не на пальчику. Тобто ви не рухаєте очима, а рухаєте лише головою, а очі навпаки у вас зафіксовані на одній точці. 30 секунд. Якщо важко і відчуваєте, що некомфортно стояти, краще робіть сидячи та повільніше. Якщо відчуваєте, що вам легко, можете пришвидшитись, збільшити темп, робити це трохи швидше, трохи швидше. Наближаємо пальчик до себе до рівня носа, віддаляємо від себе, наближаємо до себе, віддаляємо від себе. Язик прижат на верхньому ньобі, це також важлива фішка. Ви можете видихати через ніс, коли вам це буде потрібно, але вдихаємо, вибачте, видихати через рот, коли це потрібно, але вдихаємо завжди через ніс. Чудово. І права рука, або ліва, яка у вас там була, протилежна, в общем. Горизонтальний пальчик поставили і рухаємо тепер вертикально головою навколо себе, обертаючись через ліве плече і через праве. Дихаємо рівно через ліве, не зупиняючись і не поєднуючи обертання навколо себе з рухом вестибулярки. Тобто це елементи, які йдуть паралельно. Угу. Не один за одним, а одночасно. Чудово, зупинились. І так, перша вправа ми будемо виконувати в форматі 10 повторень. Я вам дам найпростіший варіант сьогодні, і ми безперервно робимо, максимально не роблячи пауз. Перше, ми виконуємо бьорпі 5 разів зі стрибком, 5 разів спокійно. Стандартна класична вправа, але якщо зробити її правильно, ви зможете кайфанути, а не просто виснажитись. Ми виконуємо присід, ставимо опору в руках. І тепер виконуємо крок назад правою ногою, крок лівою. Зверніть увагу, ви вже в планці, і ви не провалили таз, не підняли дупцю вверх, а тримаємо в планці. Тепер крокуємо вперед правою ногою, лівою. Зверніть увагу, у вас кульшові суглобчики мобільні. Зробили підйом вверх. Ще раз виконуємо присід.
Плечі вниз, таз назад, маківка вверх, глибока амплітуда в кульшових. Якщо відчуваєте, що слабка рухливість тазу, робіть вправи на кульшові суглоби. Поставили долоні перед собою. Крок назад, крок назад, крок вперед, крок вперед. Підйом, сильні ноги. Ще раз вниз. Крок, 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 крок. І підіймаємось не скруглені спинкою, а через присід вверх. Ще два рази. Вниз. Задача сьогоднішнього тренування, задача кардіо – це працювати на рівному пульсі, тому ми різко не зупиняємось, але й не розганяємось занадто агресивно. Залишилось 5 повторень. В верхній точці не штовхаємо таз вперед, не стискаємо сідниці, будь ласка. 5 повторень. Ще раз вниз. Точка, точка. І тепер ми робимо стрибок вперед. Зверніть увагу, легше зробити стрибок на моменті оцього видиху потужного. Тому я кажу, видихаємо різко, і видих вам завжди допомагає. Ще 4 повторення. Присід, долоні і стрибок назад. Будь ласка, видихайте прямо агресивно і міцно, щоб у вас розподілився видих і увімкнувся животик. Вперед. Підйом. Ще 3 рази. Присід, зап'ястя під плечовими. Коли ви робите стрибок, плечі, плечові суглоби не хитаються. Якщо важко стрибати, спокійно виставляємо стопи назад і продовжуємо рухатись так, як це було в першій вправі, в першому виконанні. Дуже важливо, шию не затискаємо, плечі вниз. Точка. Видих. Зробили вдих і видих. Підйом вверх. І останній раз. Два. Два рази. Вверх. Зверніть увагу, ось тут вправи на мобільність нам допомагає. Тобто ми не можемо взаємозаміняти якісь елементи на мобільність або на кардіо. Потрібно і то, і то. І один елемент, один компонент тіла допомагає іншому. Підйом. Чудово. Зробили ковток води. Надовго не зупиняємось. Поїхали далі. Roll down на одній нозі з виходом в позицію собака мордою вниз. Стаємо на край килимку. Підіймаємо праву ногу вверх. Робимо сегментарне згинання і на одній лівій нозі тримаємось. Дивіться, вийшли в планку. Вийшли в позицію собака мордою вниз. Можна тримати коліно у зігнутому стані, можна вирівняти, як вам зручно. На видиху зараз переводимо праву верхню ногу до лівого опорного ліктя. Знову собака вниз. І крокуємо до себе руками на одній нозі. Зробимо по 5 повторень на кожну ногу. Зверніть увагу, у нас тут бачите, як працює і все тіло, і переважно сідниці та ноги, бо чим більше м'язи, тим більше енергії тілу потрібно залучити, тим складніше, тим оце дихання таке інтенсивне, да, коли ви вже на кисні вивозите.
Тому що кардіотренування – це тренування, коли організм у якості енергії використовує кисень, да? Аеробне навантаження, власне. І тут ви прям таке дихаєте вже важкенько, але ми можемо розподілити при цьому видих. І чим більше м'язи, тим оце задіюється сильніше цей кардіокомпонент. Поїхали вниз. Планка на одній нозі. Собака мордою вниз, права нога зверху. Тепер праве коліно підтягуємо до лівого зап'ястя. Знову праву ногу вверх і одразу крокуємо до себе. І підйом на одній нозі. Якщо важко, можна торкнутися задньою стопою підлоги. Ще три рази вниз. Плечі не зажимаємо. Дуже важливо, щоб у вас шия була довга, тому що перетискати судини нам не потрібно. Розкритий шийний та грудний відділ. Підйом. Ще два рази. Вниз крокуємо, крокуємо, крокуємо. Правою. Собака мордою вниз. Права нога до лівого зап'ястя. Права нога вверх. І ще раз до себе. Сегмент за сегментом розгинання. І один раз останнє повторення. Вниз крокуємо, крокуємо, крокуємо. Вверх. Вниз. Вверх. І до себе. Так, сегмент за сегментом. Або через розгинання піднялись. Права нога тепер в опорі, ліва ззаду. Ми крокуємо вниз. Можна сегмент за сегментом. Скруглились. Йдемо на руках, підборіддя прижали до грудини. Вийшли в позицію собака мордою вниз, ліва нога вверху. І тепер ліве коліно до правого зап'ястя. Вверх і підйом. Розгинання. 4 рази вниз. Крокуємо на руках, плечі вниз, лопатки не стискаємо. Вихід в собаку мордою вниз на одній нозі. Вверх. Підйом. Розгинання. Ще 3 повторення. Вдих через ніс. В планці видих. Собака мордою вниз. Планка на одній нозі, підтягнули коліно до зап'ястя. Собака мордою вниз. І на руках з собаки виходимо, не затискаючи шийний відділ ззаду. І останнє повторення вниз. Крокуємо вперед на руках. Якщо можете швидше, можна завжди регулювати темп під себе і робити або швидше, або повільніше. І таким чином адаптувати постійно під себе навантаження. Поїхали, третя вправа, ковток води і продовжуємо. Присід на одній нозі. Знову працюють стегна, працюють сідниці. Тільки що у нас була опорна і права нога, і ми лівою виходили вверх. Тепер у нас ліва опорна нога, права в повітрі. Можете взяти гантель або пляшку в руку, щоб підсилити собі навантаження. Це завжди буде цікаво, особливо якщо ви вже прокачаний гіря, гантель, бодібар, що завгодно в руках. Тримаємо двома ручками, плечі не закриваємо всередину, але й не зводимо лопатки ззаду. Просто тягнемо плечики вниз до лопаток. Погляд перед собою. Ви зробили згинання в кульшових суглобчиках.
Зробили згинання і зробили присід. Так. А тепер тільки присід. Тобто праве стегно привели до себе і ліве коліно трошки згинається. Якщо ви без гантелі працюєте, можете просто виводити руки перед собою. І ми робимо присід на одній нозі. Зверніть увагу, це не буде схоже на повноцінний глибокий присід. Тут ви будете просто відчувати стегно, гомілку і більше навантажувати найбільшу цю групу м'язів. Поїхали. 10. Підйом. 9. Розслабте пальці лівої опорної стопи, коліно завжди трошки штовхайте у зовні. Тобто коліно дивиться не всередину, а ніби в бік мізинчику. 7. 6. Тазові половинки на одному рівні. Зверніть увагу, ми не завалюємо вправо, вліво. Тримаємо на одному рівні ліво та право. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Вниз. Права в опорі, тепер ліва ззаду. Поїхали і 10, 9, 8, 7. Якщо вам дискомфортно в колінці, зробіть меншу амплітуду, напишіть мені про це в чат, і я відправлю вам вправи, які адаптують ваше коліно до роботи. 7, 6. Невеличка амплітуда, зверніть увагу. 5, 4, 3. Можна трошки нахиляти корпус вперед. 2. М'яко на видиху 1. Вдих. Прекрасно. Опустили гантель пляшку, якщо вона була. І остання вправа ми виконуємо з позиції планка, де розвертаємось у планку на ліву руку, на опорну ліву руку. Якщо ви зможете це зробити, ми правою верхньою рукою дотягуємось ніби до лівої стопи. Або хоча б прагнемо до неї. Вдих, розкрились. І ще. 9. Якщо не можемо, якщо не комфортно, незручно і поки що тіло не дає зробити такий рух, десь не вистачає рухливості, мобільності або просто страшно, ви зі звичайної планки робите перекат в бокову і знову звичайно, бокову і знову звичайно. Кому комфортно, з бокової планки. Витяжіння, підйом. Ще 6. Згинання в кульшових, ніби ви в такий трикутничок виводите своє тіло. 5. Видих. 4. Плечі вниз. Шию не зажимаємо, ні в якому разі не затримуємо дихання. 5. 4.
3. Може бути важко, нічого страшного, ми долаємо. Ми робимо просто хладнокровно, спокійно, розмірно, тому що треба. Зупинились в планці, можна витягнутись буквально на 5 секунд. 5, 4, 3, 2. Розігнулись. І зараз зворотня сторона. Або ви продовжуєте робити вправу, в якій з класичної планки робите перекат в бокову, або варіант, який демонструю я. І або перекат планка, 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 планка. Або бокова планка і витяжіння. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Вдих ніс. 3, 2, 1. Прекрасно. Опустились, коліна поставили, стопами дотягнулись до п'ят, розгинання вверх, підйом вверх, руки перед собою. 10 разів ми згинаємось в кульшових суглобах, опускаючись назад. Можна взяти пляшку або гантель перед собою, і ви даєте вазі свого тіла повести вас назад, ніби ви падаєте. А сильний живіт і стегна вас стримують. Зверніть увагу, ми не присідаємо, тобто не згинаємось в кульшових суглобах, а усім єдиним цільним блоком рухаємо тіло назад. 10. Сідниці не зжимаємо. 9. Сильний живіт міцний. Плечі вниз. 8. 7. Погляд перед собою. Сильні ноги вас підіймають і сильний живіт. 5. 4. 3. 2. 1. Чудово. Опустили сідницями до п'ят, розігнулись вверх, зробили ковточок води. Підняли таз вверх, вивели ліву ногу вперед, опустили долоні перед собою на рівні лівої опорної стопи. Вдих, розкрились вверх, видих вниз, лівою рукою вдих. Видих, перебрали праву ногу назад, ліву поставили вперед, вдих через ніс. Видих через ніс, опустили праву руку, вдих через ніс лівою, видих через ніс, прибрали праву ногу назад, зробили вдих і торкнули сідницями п'ят. Подякували собі за виконану роботу. Обов'язково аналізуйте, відстежуйте ваші враження, ваші відчуття, що було важко, темп, амплітуди, рух, послідовність, взагалі сама концепція вправ, або було приємно. Я впевнена, що після тренування, якщо вам навіть здалося, що ви трошки виснажені, протягом дня енергія повернеться у двократному розмірі. Тому, будь ласка, залишайте фідбек в коментарях під відео або в чаті челенджу, в якому ви приймаєте участь, і до зустрічі завтра на наступному тренуванні.